Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Я вітаю всіх пробуджених, всіх, хто володіє стихіями, хто володіє гадами, хто відчув собі дар яснобачення або яснослишення, той, який вміє управляти своєю реальністю. Ви це відчуваєте, ви задумуєте, реально уявляєте, як воно має бути, і це все, що ви задумали, збувається. Я вітаю вас, пробуджені. А сьогодні я вам хочу дати ритуал для дальше за домового. І так, ви купили будинок, почули, що в будинку є домовий, і хочете з ним співпрацювати. Насамперед запам'ятайте, що кожного домовичка кличуть Юрко. Деколи навіть старі люди кажуть, як щось загубили, Юрку віддай. І ця річ появляється перед очима. Отже, ви маєте Юрчика в хаті. І так, що насамперед ви мусите йому зробити? Насамперед ви мусите йому дати їсти. А щоб він їв, йому треба подарувати ложку і свою окрему посудку. Бажано купити нову. Насамперед треба йому зробити коробочку і там поскладати всякі блістяшки. Гудзички блискучі, якісь бусинки, якесь намисто, нитки, щось таке наскладати в коробочку. Ну, загалом, що не потрібне в хаті, але є дуже блистюще. І він собі ленти обов'язково, і він собі буде перебирати. Можете якесь старе кольцо поставити, якесь таке, ну, недороге. І він це буде все берегти, перебирати і буде дуже радуватися. Це все ставите за пічку, десь на окрему полочку, щоб ви знали, де воно стоїть, і там час від часу щось йому додавати. Це є раз. Тоді ви повинні дати йому свою посуду, в яку ви будете накладати їсти. Що ви будете ставити йому їсти? Кожен день, бажано на ніч, залишити йому кашу гречану або кашу з проса на молоці, додати трошечки масла, щоб вона була жирніша, не солити, і ставити йому кашу, тоді кусочок хліба, крайчик бажано, хліб може бути що білий, що чорний. Тоді ставити конфети обов'язково або щось солодку, якусь випічку. І обов'язково купити кукольну ложечку маленьку, тому що звичайна, якою користуємося ми, для домовичка важка. Купити кукольну ложечку і на ту ложечку сказати: «Прийми, хазяїн, подарок, від всього серця дарю. Наш дім – твій дім, наш стіл – твій стіл». Це все повторити 3 рази і поставити їду.